Усім вітання, друзі! Продовжуємо спостерігати за українськими клубами на зборах цієї зими. Знову на правий фланг переводять. Там Жардан. Висока передача. І тут виходить Сташків із воріт і порушує правила одразу ж на першій хвилині. Це пенальті у наші ворота. Помилка від нашого голкіпера. Хотів він зіграти на випередження, зіграти у м'яч першим. нуль один. Пропускаємо на другій хвилині одразу. Що ж, невтішний, звісно ж, старт поєдинку, але це матч на зборах. Не треба зациклюватися на результаті, не треба зациклюватися на цій помилці. Але тут, звісно ж, зручніше було б подавати. Ні, навіть розіграш відбувається. Суханов м'яч приймає удар з дальньої дистанції вище воріт. М'яч проходить. Знову повертається м'яч до нього. Передача центральніше, пас на третього, але не доходить м'яч до Амброса. Перехоплення від Оболоні. Суханов, одразу довга передача на Устименка. Устименко чи зачепиться за цей м'яч? Ні, все ж таки не зміг, але на підхопленні Костянтин Бичек. Бичек на лівому фланзі, треба обігрувати суперника. Подача від Бичика, можна пробивати. Удар, який сейв шалений від голкіпера Петрокуба. Устименко мав свою нагоду, продовжується атака, але все ж таки відбиваються Петрокуб і намагаються одразу вийти в свою контратаку, проте тут порушення правил. Тож, двадцять перша хвилина, навісна передача у наш штрафний майданчик. Знову м'яч прилітає повз Сташківа і небезпечний момент у Петрокуба. П'ять футболістів у стінці Петрокуба, плюс один, який лежить, якраз наймолодший Міхаїл Сава, вісімнадцятирічний. Отож, Сергій Суханов. Удар по воротах від нього, але занадто високо йде м'яч, не точно. Фіксуємо першу поразку Оболоні на зборах в Туреччині дві тисячі двадцять шостого року. Петрокуб завдяки єдиному забитому м'ячу на другій хвилині зумів перемогти.